Вітаю, друзі! Це «Країна Он-лайн». Сьогодні наш співрозмовник юрист Надія Вороницька-Гайдак. Вітаю вас.
Доброго дня.
Зрозуміло, що ця скринька Пандори була відчинена ще за часів панування Януковича. Утім, коли Верховна Рада сьогодні приймає рішення щодо амністії чи до виходу на волю певних осіб, ми все ще залишаємось в правовому полі, чи сьогодні вже освіта юридична, яку отримали пів року тому, вже сьогодні не може бути ліквідною, тому що ситуація реально змінилася?
Ну, про те, що юридична освіта не може бути ліквідною, я б так жорстко не висловлювалася. Але сам той факт, що на сьогоднішній день законодавча гілка влади перебирає на себе фактично функції судової, для української і світової юриспруденції це є своєрідним нонсенсом. Зрозуміло, що Верховна Рада, як законодавча гілка влади, звичайно, це в її функціях творити закони і саме слідкувати за їх виконанням. Але не варто забувати той факт, що суди у нас є юридично незалежними. Про це прописано в Конституції України. Вони діють у спосіб і на підставі, визначений Конституцією і законами України. Коли Верховна Рада приймає рішення про те, що фактично скасовує рішення судів, це є грубим порушенням норм самої, на першу чергу, Конституції, не кажучи вже там про норми Кримінального кодексу, там, цивільного, господарського, адміністративного та інших кодексів, які діють в Україні. Звичайно, ми всі розуміємо, що це рішення було більш політичне, оскаржити його ніхто не оскаржував. Ось органи пенітенціарної системи, де знаходились ті чи інші люди, які були звільнені, вони виконали це рішення, оскільки вони всі чудово розуміли, по-перше, що Верховна Рада – це єдиний законодавчий орган, найвищий орган в країні, президент на той час у нас був відсутній. Ось, вони його, звичайно, виконали. І питання про те, правомірно вони чи ні, на сьогоднішній день воно вже не піднімається. Хоча ми всі як юристи і між собою спілкуємося, це дуже обговорюється в засобах масової інформації, в соціальних мережах, що це нонсенс, це ноу-хау вітчизняного законодавства, і незрозуміло, через який час така ситуація може повторитися. Фактично суд на сьогоднішній день, коли приймає рішення, він розраховує на те, що рішення першої інстанції можна оскаржити до апеляційної інстанції, рішення апеляції є ще вища інстанція, але той факт, що його рішення в один прекрасний момент без обґрунтованості, скажімо, буде скасовано Верховною Радою, теж такий випадок виключати неможливо, тому що фактично прецедент уже стався. І незважаючи на те, що в Україні не існує прецедентна система права, тим паче ми таку ситуацію ми вже маємо.
Чи є сьогодні відмінності з боку законів щодо поведінки на Сході? Наскільки сильно вона відрізняється від поведінки активістів в центрі України чи на Заході під час Майдану? Чи є якась різниця і чи в нових умовах законна вимога повної амністії тим, хто сьогодні взяв зброю і вийшов на вулицю, чи ні?
Ну, давайте почнемо з того, що сам той факт, що громадяни України мають право збиратися на демонстрації, прописано в Конституції України. Цей факт ніхто не виключає і не заперечує. Розглядаємо ситуацію з Майданом, яка виникла перша. Тобто особи вийшли на мирний мітинг для того, щоб висловити свою точку зору про те, що вони не згодні з певними рішеннями, які були прийняті керівництвом країни. Добре, вийшли, не питання. Потім дана акція віднабула вже масового характеру, і в той час, коли почалося фактично захоплення адмінбудівель, з точки зору Кримінального кодексу можна розцінювати як те, що тут було порушення норм кримінального права. В той же час, якщо розглянути всю цю ситуацію більш детально, то відбулося захоплення даних будівель, але не відбулося захоплення державної влади. Фактично, ніхто не, наприклад, коли заходили до Київської міської державної адміністрації, ніхто не скидав мера, не призначали самопроголошених мерів. Вони зайняли адміністративну будівлю. Київрада так чи інакше і Київська державна адміністрація, вони продовжували функціонувати, вони там збирались то на території Печерського району, то там в інших місцях, де були вільні приміщення, але фактично орган державної влади продовжував своє виконувати. Тим паче, що таку функцію запустила сама Верховна Рада, коли декілька місяців тому вони практикували виїзні засідання, коли опозиція блокувала трибуну, і фактично вони діяли так само. Не відбувалось на території міста Києва захоплення адміністративних будівель зі зброєю, не вивішувались прапори іншої держави. Прапори Європейського Союзу були лише на вулицях, коли відбувалися, власне кажучи, масові мітинги.
Поряд з КМДА підіймали прапор Євросоюзу, я особисто бачив. Але утім, не спускаючи.
Не спускаючи український прапор. Тобто не відбувалося самопроголошення там іншої якоїсь територіальної одиниці чи іншої держави. Тобто ці органи, вони продовжували функціонувати. Звичайно, той факт, що на території цих будівель знаходились інші люди, це є порушенням. Но в той же час Київська міська державна адміністрація, вона нібито вийшла так коректно з цієї ситуації, мотивуючи тим, що вони дозволили там перебувати своїм активістам, а точніше активістам Майдану, у зв'язку з тим, що це була досить прохолодна пора року і людям потрібно було десь обігріватися.
Утім, певні політичні сили закликали до створення народних рад, місцевих формувань міліції і так далі. Формально це можна сприймати так само, як
Сприяти, як саме, да, так те, що сьогоднішній день відбувається на Сході. Питання, чому правоохоронні органи тоді це питання не підняли, не порушили всі необхідні кримінальні справи, це вже, напевно, питання до правоохоронних органів. Ось, але да, такі заклики були, вони не знайшли підтримки серед активістів Майдану та іншого населення на території України. Що стосується того, що на сьогоднішній день відбувається в східних регіонах України, То в засобах масової інформації, в соціальних мережах всюди піднімається слово сепаратизм. Ну, почнемо з того, що Кримінальний кодекс України слово сепаратизм не знає. Там такого визначення поняття нема. Це поняття сепаратизму, воно зустрічається в інших нормативно-правових актах. Кримінальний кодекс розуміє статтю «Державна зрада», захоплення адміністративних будівель, заклики до повалення конституційного ладу. Фактично на території східних регіонів на сьогоднішній день ми спостерігаємо ситуацію. З одного боку, люди мають право висловлювати свою думку, ніхто не заперечує, але з іншого боку, ми фактично маємо ситуацію, коли в окремих населених пунктах відбувається захоплення не лише адміністративних здань з метою, щоб там люди побули чи там розмістилися, тому що на сьогоднішній день, по-перше, вже досить тепло на дворі, а фактично відбувається захоплення правоохоронних органів, перепорядкування собі міліції, прокуратури, служби безпеки, відбувається блокування військових частин, на території міст піднімаються прапори сусідньої країни, спалюються і знімаються прапори України, і фактично іде заклики до відокремлення певної території країни. Це вже напряму порушується Кримінальний кодекс, який вводить відповідальність, і Верховна Рада вже підвищила покарання за даний вид відповідальності, вже підписаний виконуючим обов'язки президента України, за те, що відповідальність за дане правопорушення складає вже від 8 до 15 років. Фактично це можна кваліфікувати як замах на територіальну цілісність України. Конституція України передбачає той факт, що питання про територіальну цілісність може, тобто це не значить, що якщо у нас є унітарна держава, ми не можемо обговорювати і з часом змінювати територіальний устрій країни. Це можливо, це прописано в Конституції. Питання в тому, що у нас немає закону України там про місцеві референдуми, у нас не зовсім коректно виписаний закон про загальнонаціональні референдуми. Ну це вже питання до того, як працює Верховна Рада. Як у нас вміють люди змусити працювати Верховну Раду, ми вже бачили, коли відбувались події на Майдані, і фактично Верховна Рада блокувалася до тих пір, поки вона не прийме правильне, неправильне, але рішення з того питання. Тобто, ну, не може бути так, щоб абсолютно всі були задоволені діяльністю будь-якого державного органу. Є люди, які не задоволені у нас діяльністю державних органів. Така сама тенденція спостерігається в європейських країнах, в Сполучених Штатах. Якщо люди не згодні, вони виходять на мітинги, створюються якісь громадські формування, йде обговорення. На сьогоднішній день для того, щоб переглянути територіальний устрій України, потрібно провести референдум. Зрозуміло, що референдум він не робиться отак от по помаху чарівної палички, для цього потрібно детально готуватися, потрібна відповідна законодавча база, повинно проводитись роз'яснювальну роботу. Це фактично підготовка до виборів. Тобто питання лише в тому, що ми вибираємо не органи місцевої влади, а Визначаємось з територіальним устроєм. Тому можливо змінити на сьогоднішній день територіальний устрій країни, але для цього потрібно провести всеукраїнський референдум. Тобто за нього повинні висловити готовими до його проведення, створити всі відповідні, провести роз'яснювальну роботу серед населення.
І бути готовим.
Тому що на сьогоднішній день, як юрист можу сказати, який щодня працює з людьми, у нас рівень правової культури населення дуже-дуже низький. Тому люди не розуміють різницю між федеративною республікою, між унітарною і між тим, що взагалі на сьогоднішній день як функціонує та чи інша, ну, як у нас функціонують органи державної влади. У нас дуже багато органів державної влади, які дублюють функції один одного. І дуже часто, що люди йдуть за своїм вирішенням питанням в одне, а насправді їм потрібно вирішити в інше. В країні потрібна реформа. Реформа потрібна кардинальна всієї адміністративної системи, яка існує в країні. Але для цього це не повинно відбуватись під дулами автоматів. Звичайно, Майдан в деяких випадках теж вів себе, скажімо, не з точки правової, виключно лише з правової точки зору, не зовсім коректно. І ну, це вже питання до лідерів, які організовували цей Майдан, до закликів, коли створювалась Народна Рада. Но в той же час дана Народна Рада, вона функціонувала фактично лише в рамках одного Майдану. В суботу люди збирались, щось там обговорювались, потім з цими рішеннями йшли знову ж таки до Верховної Ради, йшли до президента, відбувалися якісь круглі столи. Як вони відбувалися, які вже висновки були за цими круглими столами, це вже питання інше. Але відкрито, тобто там ну, закликів до розвалу країни, такого не було. На Сході сьогоднішній день це відбувається.
Сьогодні певні політичні сили вимагають амністії до тих людей, які виступають на Сході. Утім, їм начебто пропонують амністувати лише тих, хто не скоїв карних злочинів, я так розумію, пов'язаних зі зброєю та з насильством. Ця відома жінка з Харкова, з Харківської області, яка била ногами одного з активістів Майдану, коли він лежав на сходах, її подібна амністія, наскільки я розумію, не може стосуватися. Тобто, взагалі, якщо ми сьогодні будемо обговорювати, ми амністуємо лише тих, хто носив їжу до тих, хто захоплював будівлі, чи до всіх, хто перед камерами не вбивав людей, наприклад, чи не наносив певні травми. Кого ми можемо амністувати і кого не можемо сьогодні?
Ну, по-перше, потрібно розуміти, що таке амністія. Амністія приймається Верховною Радою України. Приймається на підставі спеціального закону, який приймається про амністію. В даному законі виписується чітко, які норми Кримінального кодексу підпадають під амністію, які не підпадають, і як вона застосовується. Враховуючи той факт, що вже в засобах масової інформації є інформація про те, що Службою безпеки України порушено 12 справ, Генеральною прокуратурою порушено вже більше 200 справ за тими подіями, які відбуваються на Сході. Говорити про амністію на сьогоднішній день можливо, але, як на мене, з точки зору правової, досить передчасно. По-перше, слід розуміти, з яких саме статей порушена проти конкретної особи чи за фактом порушена те чи інше кримінальне провадження. По-друге, якщо порушено кримінальне провадження, проводиться досудове розслідування. І наші правоохоронні органи повинні встановити винних осіб. Сказати про те, що ми амністуємо всіх тих, хто на сьогоднішній день знаходиться на вулицях на Східній Україні, скажімо, некоректно, тому що 90% цих людей взагалі нічого поганого не вчинили. Вони вийшли для того, щоб висловити свою точку зору. Тому про них, про амністію взагалі говорити недоречно. Особи, які там відбуваються протиправні дії, вчинюють там в західних регіонах, більшість із них на сьогоднішній день навіть не встановлюють, ну, їхня особистість не встановлена. Тому говорити про амністію, кого ми амністуємо. Якщо Верховна Рада, ну, наша Верховна Рада відрізняється схильністю приймати унікальні закони, і вона прийме рішення про те, що всіх абсолютно здали зброю хлопці до побачення, то, ну, це, м'яко кажучи, викличе здивування самого суспільства. Ось, по-друге, це буде, ну, черговий правовий колапс. Тому для того, щоб говорити про амністію, потрібно встановити всіх винних. Потрібно зрозуміти, як можна, ось останні дані, в Слов'янську було розстріляно декілька автомобілів і спалено. Як ми можемо говорити про амністію осіб, які не встановлені в цьому злочині? По-перше, загинуло декілька людей. Тобто це злочин, пов'язаний з насильством. Про це в амністію не йдеться. Їх треба чітко встановити і розрізнити, що ці люди, які не приймали участь, тут можна говорити про амністію, люди, які скоїли злочин і вбили декілька людей і знаходяться зброєю, проти них амністію застосовувати не можна. Що стосується ситуації в Харкові, то тут ситуація взагалі дещо цікава. По-перше, ну, я матеріали справи не читала, тому виходжу з тієї інформації, яка поширюється засобами масової інформації, тим відео, яке є в інтернеті. Дана жінка, якій наш гуманний суд вибрав 60 днів арешту, Домашнього, хоча й з браслетом, да.
Домашнього.
Ну, по-перше, там порушена кримінальна справа, наскільки мені відомо, за статтею хуліганства. Із якої логіки виходили правоохоронні органи, коли порушували за статтею хуліганства, я не зовсім зрозуміла як юрист, оскільки, як на мене, знову ж таки, це моя особиста думка, там присутні повністю нанесення тяжких тілесних ушкоджень, тому що особа досі знаходиться в лікарні, вже дві операції зроблено, тобто, ну, кваліфікація – це вже питання до правоохоронних органів. Враховуючи той факт, що це злочин, ну, хуліганство призвело до тяжких наслідків, стаття 4 296 статті Кримінального кодексу, то в даному випадку суд проявив гуманізм, <laughs> що, в принципі, для нашої судової системи є нехарактерним. <laughs> Тому про її амністію тут, ну, це питання відкрите.
Надія, я вам дякую. Сподіваюся, що дійсно ми зможемо повернутися до якихось законних відносин. Це була «Країна Он-лайн». Побачимось завтра. Бувайте.